23.01.2025 року номер 3255 про затвердження положення про надання одноразової грошової допомоги в новій редакції. Друге. Про затвердження програми «Олімпійська надія» на 2026 рік. Третє. Про надання одноразової грошової допомоги. Четверте. Про створення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі на базі Шептицького міського центру соціальних служб Шептицької міської ради та територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Шептицької міської ради. П'яте. Про надання дозволу закладам освіти на використання бензину. І шосте різне. Чи є якісь правки?
Немає.
Немає.
Значить, доповнень немає.
Доповнень немає.
Отже, у нас кворум є, так, у нас є четверо. Починаємо перше питання. Це про внесення змін до рішення Шептицької міської ради від 23.01.2025 року номер 3255 про затвердження положення про надання одноразової грошової допомоги в новій редакції.
Ну, Степановича немає, я доповім. Йдеться про те, що кошти міського голови, які фонд завершилися, ну, які заяви міського голови, відповідно, треба додати максимальний фонд до допомоги.
Угу.
Те, що депутатів залишається, а фонд міського голови, ті заявки йдуть на міського голову, які ви розглядаєте, щоб додали просто цифру.
Угу. А щоб додати ці
Так.
Це
кошти?
Щоб можна було ті заяви розглядати було.
Добре.
зміну положення, щоб додати кошти.
Зрозуміло. Хто за?
Ну, є взагалі пропозиція, можливо, навіть забрати той пункт, ну, на майбутнє з положення, щоб не було такого, бо постійно ж вносити зміни все рішення, щоб не
Угу. Зрозуміло.
Щоб передбачати в бюджеті і після того.
обмежувати.
А, це мається на увазі про додавання коштів?
Так.
А,
Та, бо на голову вона постійно додаємо.
угу, все.
4 за, проти, утримались немає. Друге питання про затвердження програми «Олімпійська надія» на 2026 рік.
А то вже я, напевно, та.
То ви.
Така програма діяла раніше, була призупинена, зараз є ініціатива її відновити, і на колегії звучало. Програма вноситься для тих, хто будуть переможцями на обласних змаганнях ДЮСШ 1, ДЮСШ 2 і всеукраїнських. Відповідна премія. І додано зараз в положення, щоб тренер, який вихованець, який на всеукраїнських також має призове місце, щоб також отримав премію.
І вихованець, і тренер.
Так, той, який має на всеукраїнську.
Угу.
Угу.
Добре.
Добре.
Хто за? 4 за, проти, утримались немає. Ну, третє ми поки що не розглядаємо. Четверте. Про створення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Ну і так далі. То хто доповідає?
Та теж Степанович, мав.
Угу.
Була мобільна бригада проти насильства, фінансувалася USD.
Так.
Її перекрили фінансування після виборів в Америці. Відповідно, людей працевлаштували в центр соціальних послуг.
Угу.
І зараз йдеться про те, щоб вже на базі тих двох людей сформувати таке відділення, і при цьому, при такій умові, той автомобіль, який був, працював в тій мобільній бригаді, буде переданий їм же, так.
Їм. І вони будуть працювати.
А він зараз у ветеранів той автомобіль? Чи де він? Ні?
Ні, ще не передали.
То не той.
Його ще не передали його.
А, він просто
Так.
А, це взагалі інше.
висить. Угу.
Так.
Угу.
Там ще я говорив сьогодні, це що мають одиницю додати після нового року. Ну, воно потрібно, бо я по своїй роботі знаю, що це речі.
Тобто вони поставили вимогу, ну, то, щоб це саме відкрити.
Угу.
І воно буде при терцентрі, так?
Ні, центр соціальної служби буде.
Лобай.
А,
Лобая.
Угу.
Тут тоді двох людей працевлаштували, відповідно.
так, ми ж тоді приймали рішення по тому,
Так.
Угу.
так.
Зрозуміло.
Угу.
Треба машину по селах їздити, треба.
Ну так.
Угу.
Голосуємо.
Хто за? Проти, утрималось, нема. Про надання дозволу п'яте. Про надання дозволу закладам освіти на використання бензину.
Ну, тут йдеться про офіційне погодження витрати пального для шкіл, дитячих садочків. Типове рішення кожного року приймаємо.
Угу. Це просто бензину, так?
Так, на використання офіційне.
Добре. Що, голосуємо? Чотири за, проти, утрималось, нема. І що, переходимо в закритий режим.
Особисті дані.
Третій, так.
Зупиняємо.